Я вже три роки не прибираю котячі лотки. Це дуже зручний девайс, який допомагає мені, сам доглядає за котиками. Немає ніякого запаху каналізації, сечі, не потрібно мити, немає розкиданого піску. Взагалі, я забула, що в мене є котики. Кормушка сама дасть їсти, аполоток сам прибере. Я щаслива господиня чотирьох котиків. <laughs> От. Я з України. І я рахую, що це номер один у світі серед котячих лотків. Оцей аполоток сенсорний, змивний. Я дуже щаслива, відколи я його придбала. Я можу навіть поїхати на вихідні за місто на два дні, на три дні і абсолютно бути спокійною за те, що лоточок буде доглядати за моїми котиками і все буде одразу чистеньке. Ось наша модель Белчок. Підібрала я, до речі, теж завдяки цьому аполоточку кішечку вуличну. От. Вона щаслива, зараз зима на вулиці, сніг, а вона в теплі. І завдяки цьому аполоточку я не турбуюся, як на мене немає нагрузки прибирати за котиками. Це дуже важливо. Тому що навіть коли в мене був один котик, я все одно прибирала навіть, ну, два рази в день. Якщо какашки ще два-три рази, так, тому що мені, ну, не подобався запах, навіть коли був пісок, коли був. От. Ну і зараз я вам показую ручний режим, тобто я сама нажимаю кнопочку, яка автоматично змиває все прямо в каналізацію. Потім ще зверху прополіскую чистою водою. Бачите, мої кішечки, ці дві вуличні ми підібрали. От. Моделі мої Белчок і Веселка. <laughs> І е, потім залишається вже тільки чистий у нас лоточок. Контролюють процес мої господині. <laughs> Ой, я така щаслива з ними. От, бізнес-партнери мої. І бачите, вже вода чистенька лється ззаді, для того, щоб промити повністю, щоб вода вже чистенька була в трубах. От. І е, таким чином я щаслива, мені слідуючі п'ятнадцять-двадцять років не потрібно прибирати котячі лотки, бути котячою прислугою. Я розумію, що ми всі любимо котиків, але навіть якщо ви дитину маєте, то ви три роки там памперси міняєте, потім дитина сама ходить на горшок. А котики – це піпець. Це треба п'ятнадцять років ранком і вечором чистити лотки. Це просто пам'ятник треба поставити тим господиням, які це роблять. Тому що я виросла в селі, ми там котові відкриємо двері, в нього ліс, поле, все село в розпорядженні під туалет. А в квартирі ні. Навіть мої котики ходять на вулицю, тут невеличкий в мене двір, ми знімаємо будинок, щоб котикам було добре, а щоб вони мали погрітись на сонечку. Але вони на газон не йдуть, розумієте, мій син їх привчив, що вони йдуть сюди в туалет. Ось так.